Проходьте, це кімната Дениса. Тут все залишилося так, як і він тут був до переїзду до Києва. Він був фанатом Дніпра, от він так наклеїв, бачите, ще дві тисячі одинадцятий рік. Так воно все і залишилося, я тільки підклеюю, даже, навіть боюся знімати. Це його книжка, яку він створив, коли працював в Міністерстві ветеранів. Оце, бачите, тут за то ще йому товариш бойовий подарував. А оце, бачите, зі школи вони ладошки клеїли, то він був маленький ще. Оце так і є, так і залишилось. Він був фанатом, фанатом нашого Дніпра, на жаль, команди вже немає, але з маличку його батько водив на стадіон, потім брав його на, на футбол, а потім він вже сам на фанатський сектор, і він там познайомився зі своїми побратимами. І от з цього фанатського сектору все і почалось.
Мы по-прежнему готовы сделать эту страну такой, которой мы будем гордиться, которой будет гордиться каждый из вас, которой будет гордиться абсолютно каждый украинец. Мы готовы идти до конца, и мы будем идти до конца. Слава Украине! Слава нации!
В чотирнадцятому році він вчив, поступив до університету, і не закінчив, і втік до Києва на підготовчі, так як це називається, заняття. В Азов же ж тоді, це його рідний Азов. Тоді все і почалося, бо два місяці навчання, і вони поїхали на Донбас. Звичайно, була в мене істерика така, що ми шукали його добу, коли він вже втік таємно. Він мені набрехав тоді, що він пішов там до клубу підписати чи виконати свої пісні. А потім ми вже дізналися, що він поїхав туди. Я питала тоді в нього: Денис, навіщо ти це зробив? А він сказав тоді, уявляєте, вісімнадцять років, що я буду казати своїм дітям, як я буду їм в очі дивитися. Потім він приїхав до Києва, був два роки прес-секретарем Андрія Білецького, а потім В двадцять першому році, по-моєму, да, взяли його до Міністерства ветеранів.
Зараз їдемо в середню школу, будемо проводити там урок мужності, спілкуватися з дітьми, розказувати їм, що таке війна, навіщо ми туди поїхали. От ви сьогодні маєте шанс виступити цими будівниками, збудувати нове, збудувати нову країну і таку країну, яку ви захочете самі.
Ну, він тоді казав, що коли, якщо почнеться щось повномасштабне, то ми всі візьмемо в руки зброю і підемо на захист. Так воно і сталося.
Якщо знову щось почнеться гаряче на фронті, і я, і колектив моїх друзів, з якими сьогодні тут в Дніпрі, ми повернемося на фронт.
Я не хотіла от такої долі військової, ні- ніколи не думала, бо він хотів, коли закінчив школу, бути, по- по- поступити в аспірантуру. Ну, як ото д- під, під нього писалася ота, ця вся історія, що як на момент того, що вісімнадцять йому років виконалося, то почалася оця, ця, ця війна. Ще двадцять четвертого лютого він був в Краматорську відрядженні від Міністерства ветеранів. І коли це все почалося, вони <clears throat> їхали прямо зранку, він тоді казав, з п'ятого ранку вони їхали до Києва через Харків, чи де от це все. Вибухи оці були, да. Дружина <clears throat> тоді ховалася в шкафу за, разом з онуком, коли, коли це Київ бомбили. От, і коли він приїхав, він відвез зразу до, ну, на кордон дружину, і вони полетіли в, в другу країну. А сам повернувся до Міністерства ветеранів. Якийсь час він там пропрацював, а потім мені керівниця розказувала, він зранку встав і каже, все, я пішов в Азов. Його отговорювали всі, давали йому там і роботу в міністерстві. Ні, сказав, я пішов, і все, я пішов. двадцять четвертого березня ми йому з чоловіком написали повідомлення, дивимося, там навіть не прочитане. Ну, знаєте, навіть якось нічого не було на розумі. А двадцять п'ятого березня тоді подзвонив командир ввечері десь о п'ятій годині. Сказав, що Денис загинув. Це був бій. В Лук'янівку вони визволяли це село. Це була, була танкова дуель. Танк, він хотів влучити в наш танк, але якось там чуть трохи, як кажуть, здвинулось там це дуло і влучили в розрахунок. Дениса розірвало навпополам.
Я впала сразу на підлогу, передала слухавку чоловіку. Він каже, може, це неправда, може, там він поранений, може, там щось відірвало. А тоді командир сказав, він же ж був весь татуйований. Він каже, ні, я впізнав його по, по татуюванню. шістнадцять років йому було, дві тисячі дванадцятий рік це було, він написав цю пісню, яка стала тоді хітом, «На коліна перед Україною». Ну, він почав писати ще в дві тисячі восьмому році, він написав вірш про кохання, там таке було, так, такий вірш, що я була в шоці. А потім перша пісня в нього була про дніпрян, про футбол. От така гордість в мене була. Його ж позивний «Шкіпер», це пішло з... Він дуже любив цей мультик «Мадагаскар». Це вже я зробила. Та «Шкіпер», а оце пісні, пі, слова з пісні.
Що написано?
Ну, це по-русски написано, бо тоді ж це було до повномасштабки. Така була, є така в нього пісня «Записки про весну». І є такі там слова: «У нас все хорошо, мам, я даже пообедал». Це я зробила. Я коли їжджу на кладовище, я вмикаю телефон, кладу на пам'ятник. У нього тоді, коли він прийшов з АТО, остання пісня була «Моя батьківщина». Все про, про Україну, там є такі слова. «Я так люблю тебе, могутня, моя могутня Україна».
Кінця не буде, Україна, українцям все, що треба, ми здобудем.
Слухай.
Шаную все, що робиш,
Ну, не дуже часто, бо плачу все, то його голос.
не кожному. Ми ніколи не здамося, ми в бою, ти пам'ятай. На коліна, закони наші вам не гра. На коліна перед Україною, на коліна перед Україною. До останньої краплі крові вірні нашим ідеалам. Помремо за батьківщину, ця земля нас годувала. На коліна.
Коли мені подзвонили, що Денис загинув, це було двадцять п'ятого березня двадцять другого року. І на початку квітня я пішла в соцзахист як законопослушний громадянин. В нього були пільги з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, тому що він був, от, у нього було О Б Д, на жаль, у мене немає її, тільки копія, так, що він був зарахований в частину, От. І щоб зняли пільги, як по, ну, по, по, по загибелі. А мені тоді сказали, що ці пільги минулі переростуть в другі пільги. І от з цього все почалося. Оця от довідка, дивіться, про залучення особи до виконання завдань з оборони держави, видана Котенку Денису Валерійовичу про те, що він залучений командиром військової частини та до виконання завдань з оборони держави в період введення воєнного стану в Україні. Друга довідка видана теж Котенку Денису Валерійовичу про те, що він двадцять четвертого нуль третього двадцять другого року отримав поранення в результаті бойових дій, виконуючи завдання з оборони держави в період введення, введення воєнного стану в Україні. Діагноз – поранення внаслідок військових дій від осколків, несумісне з життям. Десь в червні місяці минулого року ми виставили в Інстаграм пост «Я така-та, така-та, мати загиблого азовця», і почалося мене, мені дзвонити всі, ну, побратими, всі були в шокі, як це Котенко, який воював ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, році, який мав У Б Д, не визнають його військовим. Закон про добровольців повинні були, Верховна Рада повинна була прийняти ще, якщо я не помиляюся, наприкінці двадцять другого року, але її прийняли не постанову, а Міністерство ветеранів повинно було прописати постанову. Постанова була прописана, передана до Кабінету міністрів, але вони сказали, що в них немає грошей і вони не знають кількість загиблих добровольців, і вони не будуть її приймати. шостого червня двадцять другого року Зеленський вручив мені особисто орден за мужність третього ступеню, і його промова була: «Котенко Денис Валерійович загинув в бою з окупантами».
Котенка Дениса Валерійовича, працівника прес-служби Міністерства у справах ветеранів України. Нагороду отримує мати Тетяна Юріївна.
Вони дали статус члена родини загиблого захисника. Ось це посвідчення. Но в цьому посвідченні стоїть пункт шостий. Це безпосередня участь в бойових діях. От ця довідка, яку нам вислали з Міністерства ветеранів. Довідка про безпосередню участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони країни, ну і так далі, і так далі. От. І тоді вони нам пообіцяли, що оце посвідчення сіре буде по всім соціальним пільгам перерівняно до військовослужбовця, до чорного посвідчення, крім О Г Д. От ми отримали виплату в мільйон вісімсот гривень на родину, розділили на, ну, на, на чотири особи, це дружина, онук і ми з батьком. Ну, різниця ви ж, мільйон вісімсот і п'ятнадцять мільйонів. От в нього за то ще оці нагороди, скажіть мені, будь ласка, оце надають цивільній людині? Він захищав Київ безпосередньо з військовослужбовцями, от, які були оформлені там Там питають, чому він не був в Зе Се У, як, ну, а, а що це? У нього повинно було, я, я питала військового, він же ж не сам поїхав в те село. Не знайшов, от, а, я от поїду в село Лук'янівку. По-любому в нього до-, повинно було, як мені сказали, оце бойове розпорядження, Б Р К. Ер Пе Ге, де він взяв? Воно ж десь повинно було зареєстровано бути, так? Йому ж не так видали Ер Пе Ге. І як, ну, я не знаю, що, що взагалі відбувається. Ну, я сказала, буду боротися. Да, мені вже майже шістдесят років, я не знаю, чи доживу я до цього, чи не доживу. Ну, батько вже не дожив. Не до перейменування, не до, не до чого. Це ми зробили з батьком в минулому році стіну пам'яті. Ну, і в інтернеті було, нам хлопці намалювали. А це побратими його, друзі, коли приходили, от вони розписуються. Із третьої штурмовій приходили хлопці. Це фото взагалі унікальне, мені так подобається. Оце. Азов. Бачите, як він, він, ну, прям, ну, патріот, ну що. Я не спілкуюсь з дружиною Дениса, не бачу онука, тому що вони за кордоном. четвертого травня йому було чотири роки. Вже я вже не доживу до, до його вісімнадцятиріччя. Хочу попросити його друзів, побратимів, щоб вони, що я зберегла від сина фото всі, і шкільні оці, і прописи ще є, все з маленького, ну, з першого класу. Всі ордени, що в мене є, щоб вони передали Ромі. Я так думаю, що, що він пишався своїм батьком. Ну, він дійсно набагато зробив і для міста, і для країни. Таких патріотів у нас майже вже не залишилось. Цвіт нації вже, всі вже загинули. Справжні патріоти.